Що ти нове вигадуєш, в тебе не так багато інструментів вигадати нове.
Угу. Угу.
Є фраза, типу, уява безмежна, це брехня, уява якраз обмежена.
Будується на тому, що вже відомо.
Да, знання безмежні, ти можеш безкінечно щось нове дізнаватись.
Угу.
А уява дуже обмежена, вона будується просто, ти можеш або скласти 1 плюс 1, отримати 2, або можеш перевернути догори ногами, типу, навпаки щось, тобто, і ще щось третє, типу.
Угу. Да, у неї були інструменти якісь певні, і вона їх використовувала, тому що вона побудувала всесвіт. Ну, трохи важковато побудувати прям всесвіт і вигадувати кожну тварину, ну, це важко.
Ну і знову ж таки, вона чому набрала досить відомі ці там кентаври і так далі, бо в принципі вона побудувала всесвіт всередині нашого всесвіту. І було тому логічно, що нам здається, та ні, це все казки, а ні, це просто пробивається до нас магічний світ. І ми, типу, не так він вже і прихований.
Угу.
От і все.
Ну, да, кентаври ось зараз тут.
Ну, вона мусила брати якихось впізнаваних істот, щоб це, ну, якось реально поєднувати. І мені подобається, що вона, типу, поєднувала це і в географії, якусь таку штуку, там вампіри водяться в Румунії, потім
Да. І багато драконів теж в Румунії.
А нема такого, що...
є ж український залізопуз. Ну, тобто вона ж в честь одного дракона назвала українським залізопузом. Там, типу, була зелена валійка, ще щось, китайський якийсь червоно.
Рута.
Слухайте, нема такого, що ці вампіри в Румунії — це прям як расизм.
Та.
Знаєте, просто ти береш стереотип про країну, який, в принципі, і в житті існує.
Ну, але це круто брати от щось, ну, типу, щось настільки
Так ні, так а чого? Дракон — це супер.
Ні, дракон класно.
впізнаване.
То, в мене питання, тому, а чому тоді кентаври не українські? Ну, бо взагалі історія про кентаврів греки видумали, коли побачили в наших степах всадників в високій траві.
А ну, типу, це ж не якийсь там чистий вид.
Вершників, перепрошую.
Це просто, ну, типу, це просто в кентаври, це вже як в міфології така статична штука, яка не прив'язується до географії. Тут вона говорила про види.
Роксан, і це був...
Так само дракони, якщо в загальному, вони ж не прив'язуються до географії, але вона, ну, ніби в себе в своїй історії їх класифікувала.
Та ні, Роксан, все нормально. Трохи Антоха душний трохи, то все нормально.